Вже протягом двох років ми працюємо, обстежуємо зруйновані, пошкоджені об'єкти містян, комерційні об'єкти. І всі ми розуміємо, що наразі нам бракує ресурсу як технічного, так і людського. Завдяки даній техніці, обладнанню ми зможемо повисити там якість виконання своїх робіт, також оперативність по реалізації завдань.
Ми дуже вдячні ПРООНу. Нам це, це мобільний ЦНАП, нам це авто передала організація ПРООН в травні місяці. Ми його використовуємо для наших мешканців Кушугумської громади. Раз у неділю ми виїжджаємо до сусідніх селищ. Наша громада складається з трьох селищ: Кушугум, Балабино та Мала Катеринівка. Центральний офіс знаходиться в центрі громади, це в Кушугумі, а в Малокатеринівці та Балабино немає ЦНАПу і немає віддалених робочих місць. Тому кожну ну, неділю ми робимо виїзди до сусідніх селищ. Це авто повністю оснащене ось цією технікою, яка потрібна. Це два принтери, два комп'ютери, два безперебійники, ну, все, що потрібно для роботи адміністраторів центру.
And this is a, a small contribution towards those efforts so that services can reach those who need them. And we very much uh, hope and plan to work more closely with the region and with the city uh, next year.
І насправді це з нашого боку невеличкий внесок до того тих важливих зусиль, великих зусиль, які влада приймає для того, щоб допомогти людям отримати ті послуги, які вони мають отримати. І ми будемо раді залишатися з вами поруч і допомагати місту, і області, і у майбутньому.
For us, very important to feel your support of in our transparency, because uh, uh, administrative services, it's about transparency, it's about anti-corruption. That's why, that's why for us very important to implement it as much as is possible. For us, very important to give support not only for Zaporizhzhia city, but for small gromadas in Zaporizhzhia region.